Всім доброго вечора. Чи дня, точніше, я вже попутав день і ніч. Закінчився опорос нашої свиноматки. Звісно, звісно, такий тяжкий був, що просто капець. Але що хочу відзначити? Попередній її опорос в неї була паровірусна інфекція, да? тоді я не знав, що робити, я не знав, як, що, до чого. Позвонив я, проконсультувався гарною людиною Селія Шевутка, він мені підказав, що Андрюха так і так. Візьми Арісен парла, провакцинуй їх і буде, як -то кажуть, тобі щастя. Ну Я втіхи, одна вакцина вона там не дешева, там 10 доз, 800 гривень. Замовив я, провакцинував, ну і як бачите, результат добротний. В принципі, дай Боже, щоб вони всі піднялися, чухалися, в них було добре, і виросли, а ми щось зарізали, щось якусь копійку заробили. Тому що я хочу сказати, що знову ж таки профілактика, перш за все. Так, зараз 2 секунди, бо в мене тут якраз залізо. Ну, вакцину гріємо, зараз вона підігріється, щоб тих провакцинувати, попробуємо засняти. Продовжимо цю тематику. Опорос був дуже складний. Я вже там на стіні писав, ну поганенько видно. Дивіться, почала вона першу, вона народила з такими потугами у 23.41. Перед цим я її сім, десь вісім. Я її ще тоді е, проплив екстрафан. Пізніше дивлюся, та нічого окситоцину. Коротше, капець. Таким чином вона. Ото з 23.41 до 2 години 10 хвилин народила, привела 10 поросяток. Але місце не виходило, нічого не відбувалося. І весь цей час такі схватки, такі все це, що просто капець. А бачите, Мої вже, ці вже ребята вовсю піднялись, все, ти їх нічим не здержиш. Будем якось пробувати ловити. Тому що нам тут треба провакцинувати. Тобто їм треба ще повторити желізо і вітаміни. Капець, коротше, ну нічого, дивіться, нагадую, так? вперше в 23.41 потім через десь 20-30 хвилин приводила Ну з такими тяжкими потугами. Отак вона 10 штук навела до. Другої години десь хвилин ночі вже. Капець. Сидиш тут з нею, заморився, спати хочеться. Але ж все одно сидиш, то що, ну блін, все може бути. І тоді в неї почали. Вона давиться і не може, тужиться, потуги йдуть, вона їх не може видавити. Капець. Що робити, не знаю. Ну, як не знаю, я то вже знаю, я з тим вже в принципі стикався. І було прийнято рішення що потрібно їх доставати, допомагати. Я їй колю півтора кубик, кубика окситоцину, ще чекаю, нічого не змінюється. Тому тоді пішов, взяв теплу воду, відро набрав, мило, руки помив гарно, намочив, намазив, намастив їх милом тим. і погнав. Таким чином я хвилин десь за 30-40, може більше, плюс-мінус. Достав і ще трьох поросят з неї. Тоді достав місце, одне, друге, частич, частинки ще подоставав, тоді ще контрольний раз. І вже, в принципі, тоді їх до неї підпустив та і все. Вже вона вставала, там і яблучка їла, таке щось, пробувала, пор... ну, пройшлась наче. Ну, Я ж кажу, спостерігаємо, бо порос дуже був важкий. Обов'язково і сразу я тоді е проколов фармазин 50-й. 15 кубиків їй. Щоб ну, що прийшлося наїв, як то кажуть, її мікрофлору загласить всередину, тобто, щоб не було ніяких заражень та ще щось. Ну, не дай Бог, якась частинка залишила, щоб не було загноєння всяких там гнійних процесів, то треба таким чином робити. А так би якщо б я тут не був би, да? Ну, Хто знає, щоб з нею було ну, то вона б. Вона реально могла б не розпороситися, нічого не цей, там би загнилося ще щось. І також, чого ще треба колоти антибіотик, то що молоковідача може бути на рівні нулю, якщо ви нормально все її не почистите. Якось так. Добре, зараз, поки ставлю на паузу, треба вітаміни проколоти. Теж заснімемо, зараз спробуємо. Так, тому постійно наблюдайте за своїми поляцоками і будьте присутні при всіх опоросах. Поки не прощаємося. Продовжуємо зйомку відео стосовно даної свиноматки. Ще раз хочу наголосити, що ну, не економте кошти, придбайте краще ту вакцину Ерісен-Парво, якщо ви хочете дійсно займатися свиноматками, якщо ви хочете дійсно, щоб у вас були свині, то ну, провакцинуйте їх. Там воно вколеться після 6 місяців. Ну, В принципі, бачите, вона спрацювала я раз колов, і то вона спрацювала. Чи двічі? А ні, я її раз, а тоді ще вже вона була вагітна, Ну, значить закріпилося, її ще раз тоді повторно провакцинував, як би мовити, то в принципі, ту-ту-ту, дай Боже, все нормально з ними. Бачите, такі жевжечки у нас є. Будемо далі за ними спостерігати. Хвостики ми їм вже пообрізали, покупірували, зуб, зуби поскушували, ікли. Чим гарно, що вона другий раз наводить, що в неї ну, груди так, вивертаються обидва ряди сосків. Тобто, малим вистачає сосків, в принципі, деякі вмудряються два її смоктати, ну, в кого наскільки совісті вистачає, як, як то кажуть. За нею також будемо далі дивитися, тому що її антибіотик, температуру мірять. Ой, Тяжко, караче. особливо це вчорашньої ночі, я ж кажу, поки їх розпоросив, поки це все дурну. Ну нічого, потрібно працювати і рухатись вперед. Зараз спробую трішки ще засняти, як провакцин... ну, колотому вітаміни з желізом тим тій іншій партії. А там буде видно далі, що ще може щось обзорчик невеличкий, засімо сарай, подивимося, що як у нас. Добре, не прощаємо. Продовжуємо зйомку і будемо пробувати зараз хоч пару штучок зловити, провакци... ну, вколоть желізо з вітамінами. І... who uh -huh. Взагалі пам'яті. Там взагалі там взагалі буде важкий опорос. Не знаю, я повинен закинути. Таким чином. Профілактичні заходи потрібно проводити, потрібно їх. Вітамінчики колись, заліза було. Дивіться, що в них вже корпу постійно, вони вже в принципі такі більш активні, грайливі. А Не подобається мені. Це Діло дуже багато витікає. Зараз окидемо іншу голочку. Возьмемо на паузу. Продовжуємо зйомку. Взяли трошки тоншу голку, тому що так така. там такого Кабанчика симпатична 400. В принципі, всього четверта і там. Вони доволі народилися цей. Не друга 20 було. 13 днів. Так, в принципі, я думаю, це маршрутний результат. Результат такий, як був це дівчинка, ще кості займулися. Цартовий корм калинка поганий задоволений, в принципі, те, що мені порадили. то ну, їдять з великим таким задоволенням. Будемо спостерігати. Далі ті партії тим малим я думаю, будемо калинку брати. Зато ізолізу, якого в організмі в у ну, вас не вистачає. Тому і коли це на 3, на 11, як, як завжди, не вистачає часу. Ми ковимо, коли у нас є можливість. Ще практикували вітаміни, коли, коли відлучаємо прямо. Ну, в принципі, такого якогось суперрезультату. Коли колись заліз вітаміни, якісь провідують, я не заміг, може якийсь там менший менші пра... Даний виводок покривали ми його Йоркширом, отримували первотуру новий поштою. Німецькій області наресували. питає. Темпу, о, панове. Орафа. О. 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 О Terima <laughs> kasih okay. Навели, все що зберегли, пробуємо його відгодувати. Підготувати, підготувати і самостійно реалізувати. М'ясо, сало там, кушонка, ковбаси, балабаси. Весь ні всякі осмаковувати. там взагалі я чую, знахабніли. Ціну 63-60 гривень, 65. Це просто треш. Вони хочуть перете, а ви подержите, да? ми ідіоти дуречки, так? Да? що ж він умний, приїхав. Так, через віса не будем. давай цей на глаз, на палець. Я не знаю на що вони там. Там. Ви проживаєте в певній місцевості, да? їздять ж ці бариги, перекупи. Ну, домовтеся, да, що ви, будете, ви продаєте нижче такої ціни. Да? А так виходить, вони взуть хочуть це і все. Можете самі реалізувати, взагалі будуть красавчики. На ну, чому ви Ніхто вам цього Це не мене. забороняє. Якщо що, там живете, там споряд з якимось місцем. Містом там 100-200 тисяч населення, може і менше. Взяли, виїхали, поторгували. що ви там Кожну п'ятницю, кожну, кожну суботу ви приїжджаєте і реалізовуєте в них м'ясо, своє домашнє. Гарно! Тут сроки ще скажу, Тобто не потрібно ще раз повторюсь економити на цій вакцині і весь Клічі, крутні кричі. Такі цікаві. Заказував цю вакцину, гарісінь парбова. Бедфактор ЛТД. Кому потрібен буде номер. Звертайтеся, я її скину чи на Viber, чи на WhatsApp, чи на телеграм. Ну, на будь-який принципі. Меседжі. Позначені, помічені якось. Ага, є один білий річ. мітки. Лідерські якості. Якщо сподобалось, ставте лайки, ні, теж ставте свої мітки, нічого страшного, це життя. Номер телефону мені буде знизу. В описанні, то в принципі, у кого які будуть питання, набирайте, чим зможу завжди допоможу. Чи пишіть там на вайбер, то в принципі на будь-яких меседжерах надам якусь відповідь. Чи чи скажу, до кого може звернутися, якщо ще сам не компетентний у даному питанні. Всім гарного вечора, всього найкращого.